Привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка дала, і я переконаний, дасть ще мільйон матеріалів для різних журналістів-розслідувачів, а також ЗМІ. Це смерть Портнова і конкретно його перебування в Україні 2 чи 3 дні, за яку він провів певні зустрічі. І було декілька інформацій щодо його зустрічі, де вони відбувалися, в урядовому кварталі, не урядовому, чи завозили, чи не завозили у офіс президента. Ми це теж прокоментуємо, але дамо вам певний інсайт, з ким ще із оточення президента у нього точно відбулася зустріч, і коли вона відбулася, де, і зробимо певні припущення щодо чого. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми поговоримо про зустрічі Андрія Портнова перед його вбивством в Іспанії. Тож, починаємо. Отже, коли сталася смерть Портнова, то одразу декілька джерел почали стверджувати, що перед смертю він був в Україні. Це правда, він був в Україні, єдине, що показники щодо його присутності в Україні відрізняються. Хтось говорить, що він був 3 дні, хтось говорить, що він був 4 дні, хтось говорить, відповідно, що він був довше. Щодо довше, не переконаний, 2 чи 4 дні, відверто говорячи, тут треба бачити виїзди і, давайте говорити відверто, не сильно воно на щось впливає. Знаю тільки, що 19 числа він вже точно був на території іншої країни. І після його смерті цей факт виліз одразу як причинно-наслідковий зв'язок щодо його вбивства. Це не відповідає дійсності. Тут вже писали колеги з «Української правди», я спілкувався з багатьма джерелами, які особисто знали Портнова, да, є і такі у нас джерела. І, відповідно, всі вони стверджують одне те ж саме, що він приїжджав в Україну щодо, так скажемо, сімейних справ. Я думаю, що це, відверто говорячи, точно правда. Тим більше в ЗМІ була вже інформація, що він якраз переписував там нерухомість і, в принципі, займався певними сімейними питаннями. Напевно, буде не етично навіть по відношенню Портнову сказати з мого боку, якими саме. Але я от в цьому більш ніж переконаний і відверто воно співпадає. Але це не заважало йому провести певні зустрічі. І от якраз на зустрічах ми зараз і сконцентруємося. Що було в засобах масової інформації і що за моїми джерелами відповідає чи не відповідає дійсності. Перше, він не проводив зустрічі щонайменш в урядовому кварталі. Ми, правда, не знаємо.
Я допускаю, що його якось хитро могли завести, ми навіть відео це робили, але всі мої джерела стверджують, що ні в урядовий квартал він не їздив. Він проводив зустрічі якраз в Кончі-Заспі, де у нього є маєток і де <laughs> багато його співрозмовників теж мають житло. Ну, такий закритий клуб. А щодо цих зустрічей, перша інформація, яка була, вона була те, що він зустрічався з топ-посадовцями. І тут всі придумували різні варіанти, хто ж такі топ-посадовці, хто ж такі топ-посадовці, які так чи інакше впливають на правоохоронну систему. Я переконаний, що правильна відповідь є в «Українській правді». Це його зустрічі, відповідно, з Татаровим, Сухачовим, з якими вони знайомі, з якими вони так чи інакше до цього пересікалися. І, як мені стверджують джерела, ці зустрічі були, знову ж таки, на території так чи інакше цього Кончі-Заспі. Це велика територія, хто розуміється по географії Києва, це не одне місце і навіть не одне село Козин. Але от в рамках цього от такі зустрічі були більше, скажімо, особистого характеру, ніж якоїсь офіційно. Інша була інформація про те, що він зустрічався з кимось додатково. І якраз про цього кимось додатково ми поговоримо, в кінці ви зрозумієте, про кого буде йти мова. Хоча, напевно, ви це бачите вже з обкладинки чи заголовку цього відео. Була інформація, що він зустрічався з Зеленським і Єрмаком. От тут я не вірю, по-перше, тому що ті не завжди були в цей час в Україні. По-друге, ну, знову ж таки, навряд чи хтось з ними зустрічався. Мої джерела це не підтверджують, і я читав в «Українській правді» те, що вони не знайшли цьому підтвердження. Але ще раз нагадаю, що ми маємо інформацію, що він зустрічався з якимись дуже впливовими людьми. Так ось, оцей дуже впливова людина – це Тимур Міндіч. Декілька моїх джерел підтверджують, що він приїжджав в Кончу-Заспу, навіть хтось стверджує, що декілька разів, і вів якісь перемовини з Портновим. Тут треба зробити певний дисклеймер, звідки Міндіч може знати Коломойського. Нагадаю, що Портнов достатньо активно співпрацював з Коломойським, йому допомагав в певних юридичних питань, а Тимур Міндіч дуже довгий час до цього був, ну, те, що називається, як це, посильний від Коломойського. Ну, тобто ряд моїх джерел, які пам'ятають ще уряд першого цього скликання Гончарука, стверджують, що коли були якісь наради з Коломойським, то, умовно, Міндіча відправляли посидіти на дивані. І, відповідно, ну, він в там структурі, умовно, баченні Коломойського, ну, не займав якусь впливову позицію. Але був з ним знайомий і, напевно, знайомий достатньо давно. Про що була ця зустріч? Є декілька варіантів. Хтось говорить, що якісь справи порішать, хтось про якийсь бізнес, хтось навіть стверджує, що це було розмова про нові політичні проекти. Я, відверто говорячи, не буду тут займатися політичними чутками, я не знаю. І, відповідно, жодне з джерел, з якими я спілкувався, не підтверджують те, що вони точно знають про умовно характер зустрічі і предмет зустрічі Портнова чи Міндіча. Єдине, що одразу декілька джерел повідомили, що <laughs> Портнов був не дуже гарної думки про Міндіча і якби в вузькому колу називав його негарними словами, і що, напевно, говорить, що залишилось від часів ще панування Коломойського, коли Міндіч був не на високих позиціях. Але той факт, що ця зустріч відбулася, це підтверджено і, відповідно, про неї чомусь мало говорять. Чи якось пов'язано це з смертю, я теж не буду тут спекулювати, не знаю і відверто знати не хочу. Але, ну, вже для повноти картинки, для того, щоб ми точно, може, допомогли деяким журналістам-розслідуючим, можете взяти до уваги, що в той період, коли недовго Портнов знаходився в Україні, його зустріч з Коломойським була. До речі, чому я обрав цю фотку? Справа це депутат Шипко, екс-депутат Шипко, якого нещодавно НАБУ теж заарештувала і дала підозру по якраз справі щодо медобладнання в інституті раку. Просто це не пов'язано якось ані з Портновим, ані з Міндічем, просто що це одна і та ж сама цепочка, і от, як ви розумієте, всіх воно якось доздогнало в різних іпостасях. Тож, на цьому у мене все. Це буде коротке відео, просто доповнюємо цю таємничу історію перебування і смерті Портнова ще одним фактом, що так він встиг зустрітися не тільки з Сухачовим і Татаровим, а ще з Тимуром Міндічем, який по дивному збігу обставин зараз почав активно конфліктувати з Єрмаком. Вже, напевно, навіть про це можна говорити публічно конфліктувати, але це окрема історія, ми її обговоримо окремо. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і свої коментарі. До побачення.